І ще є два спеціальних ресурси – це парові ядра та протези. Протези ви можете робити лише якщо підете по потрібній гілці законів. Про закони я трохи пізніше скажу. Парові ядра не створюються в цьому місці, їх можна лише знайти за допомогою експедицій. Вони необхідні для виготовлення автоматонів, будівництва фабрик та теплиць, ну і ще кількох будівель. Тому вони дуже цінні. Грамотне використання парових ядер забезпечить вам виживання всього міста. Тепер про механіки, які я згадував. Це прийняття законів та експедиції. У вас є дерево прийняття законів. Закони, які ви приймаєте, впливають на шкалу невдоволення та надії. Також на ці шкали впливають виконання чи провал різних завдань від жителів міста, які час від часу будуть приходити до вас зі своїми проблемами та пропозиціями. Головне тримати надію якомога вище, а невдоволення якомога нижче.